Можемо натворити чудес. Є від чого відштовхнутися. А якщо тут, як кажуть, слабувато, то тоді нічого не миле. Розказуй тут, хоч скачи, а як болить, то болить. Тому ми й почали з того, що головне, щоб була можливість підрихтувати себе так, щоб це колесо крутилось дуже гармонійно і в кожному секторі покращити ситуацію, бо, ну, не може бути скрізь добре, десь в когось по-різному. А колесо крутиться добре, коли рівненько.
Коли все добре.
Я дуже рада, що наш проект дозволяє підтягнути в багатьох секторах ситуацію, дуже докорінно змінити. І для цього в нас навчання, психологічні тренінги, підготовка, академії, виїзні в інших країнах. Знову, я думаю, на інші країни, ну, перемелиться, все одно, як кажуть, відновиться те, що може відновитися. Ясно, що по-старому не буде, а наш бізнес, він допомагає бути адаптивним. Не стресувати так, що все, кінець, все, закрилося, все, ми раз в інтернет. Раз зібрали людей, як кажуть, все, ми вживу працюємо, але з людьми тримаємо зв'язок по-різному. То запрошуємо тих, хто потребує, як кажуть, такої адаптивності і підлаштувати, як кажуть, своє життя так, щоб цього стресу було менше. Стрес хороший, він потрібен.